Всім привіт! Мене звати Юля і я пацієнтка стоматологічної клініки ем ем Dental. Нещодавно я проходила ортодонтичне лікування і звернулася я з проблемою. В мене на нижньому, на нижній щелепі був зміщений зубний ряд через несвоєчасно видалений зуб мудрості. Зуби ніби лягли на один бік і всередині, в центрі, по центру находили один на інший. Мені це не подобалось, не подобалось довгі роки. Я наважувалась на ортодонтичне лікування дуже довго.
Всім привіт! Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці ем ем Dental. Сьогодні хочу, до речі, розповісти вам дуже цікавий кейс. Чим він цікавий? Тим, що він так у нас вийшов затягнутим більше двох років, бо саме пацієнтка до нас звернулася з проблемою ортодонтичною, ортодонтичного характеру. І після маленького такого консиліуму з своїми лікарями, з ортодонтом, ми прийшли після діагностики, ми прийшли висновку, що треба видаляти зуби мудрості, вісімки, в неї три залишалось. До речі, цей ролик у нас теж є, можете подивитись. Видалили ці вісімки і е, лікар-ортодонт наш встановив брекет-систему. Верхня щелепа у нас був сапфір, е, нижня щелепа металева брекет-система. Потім почалось саме цікаве. Цікаво в тому, що е, кляті москалі напали, вторглися в Україну, і всі лікарі-жінки виїхали за кордон. Пацієнтка залишилась тут. І мені, як лікарю-імплантологу, довелось освоювати нову науку ортодонтія. І ми пацієнтку цю вели, ну, довго. Онлайн-консультації у нас були з нашим лікарем, з іншими ортодонтами, але нам довелось закінчити цю роботу.
Особисто мені і оточуючим результат був помітний через місяці три-чотири. Тобто візуально зуби були вже рівними, і та проблема, яка мене бентежила, вона була вирішена. Але весь, всю решту часу лікування це вже були якісь медичні, анатомічні, фізіологічні, скелетні тонкощі. Тобто це вже була робота лікаря, направлена, власне, не, не на красу, а на здоров'я.
Саме сьогодні ми е, закінчили цей кейс, е, зробили реставрацію е, майже, зараз скажу скільки, дванадцять зубів. Що саме ми робили? Після зняття брекетів були каріозні плями, естетично воно виглядало не дуже гарно. Пацієнтка поки що вініри не хоче, Але я думаю, що ми до них теж повернемось трохи згодом. Тому ми зробили реставрацію.
А перед початком лікування е, на брекет-системі в мене були побоювання, і е, я їх десь зустрічала на просторах інтернету, десь чула від знайомих, яким казали їх знайомі, але хочу розвіяти ці міфи. Так, дійсно, перші декілька днів, у когось може бути там, до тижня, після встановлення брекет-системи є больові відчуття, але це не той біль, який потребує знеболюючих, це не той біль, що заважає жити, спати, і це не той біль, що заважає їсти. Так, наприклад, дуже тверду їжу, яблуко вгризти буде неприємно, але це не ті обмеження, про які я боялась. Насправді, в мене все чудово було з зубами до того моменту, коли вже за декілька місяців до зняття системи, буквально за, за три-чотири місяці я розслабилась, я перестала користуватися монопучковою щіткою, відклала її. Я набагато рідше користувалась міжзубними йоршиками і не досить ретельно прибирала залишки їжі з брекетів в деяких ситуаціях. Наприклад, коли мені це було не дуже зручно, як це може бути в закладі громадського харчування, як приклад. І через незадовільну гігієну в мене є дійсно два зуби, на яких мені сьогодні робили реставрацію. Там початкова стадія карі, рання початкова, ну, тобто ще, ще не глибокий, ще не чорний зуб, але він вже болів. Весь цей час, перший рік плюс носіння брекет-системи, в мене проблем не було. Тому не брекети псують зуби, а ми самі своєю або лінню, або необізнаністю, або, я не знаю, байдужістю. Тільки ми на це впливаємо. Чи пройшла б я цей шлях лікування знову? Так, звичайно. Я дуже задоволена своїм результатом. В мене від природи світлі білі зуби. Мені дуже подобається форма зубів на моїй верхній щелепі, яка видна при усмішці. І тепер я можу відкрито посміхатись, не соромлячись нижнього зубного ряду, не приховуючи його губою, і дарувати посмішку цьому світу.